РЕГІНА БРЕТТ «Будь дивом. 50 уроків, щоб зробити неможливе можливим». Урок 15. Секрет життя у кожній його миті. У чому полягає секрет життя? Що потрібно для того, щоб стати щасливим? Отримати підвищення по роботі? Ні. Отримати кругленьку суму, коли йдеш на пенсію? Спробуй ще. Виграти в лотерею і приїхати до розкішного палацу? Все, гру закінчено. Практично щороку експерти підтверджують думку, більшість грошей абсолютно не означає більше щастя в житті. Звісно, ніхто не хоче бути бідним. Однак, коли ти задовольняєш свої базові потреби в їжі, дахові над головою та освіті, тобі не вдасться купити щастя за додаткові гроші. І що з того? Розмір має значення і в тому випадку, коли йдеться про зарплату, однак не таке велике, як можна собі уявити, кажуть дослідники щастя. Так, у світі й справді існують економісти та психологи, які отримують гроші за те, що досліджують щастя. Припускаю, що ці люди досить таки щасливі. Щастя – це гаряча тема. Звіт, опублікований в журналі Science, засвідчив, люди з вищим рівнем прибутків зовсім не почуваються щасливішими. Навпаки, вони частіше переживають роздратування та гнів. Ще в одній статті, яку я прочитала, йшлося про те, що ані діти, ані вихід на пенсію, ані домашній улюбленець також не впливають на щастя. Щоправда, там не зазначалося, що буває, якщо в тебе є всі три пункти. Експерти зауважують, що наш світогляд формує життя, а не навпаки. Ми не можемо контролювати те, що з нами трапляється, але здатні взяти під контроль свою реакцію на ці події. У чому ж полягає секрет життя? Фільм «Міські піжони» стверджує, що він лише в одному. У чому саме? А це ти маєш з'ясувати самостійно. У фільмі троє чоловіків середнього віку шукають свої усмішки. І врешті-решт дізнаються, що секрет життя полягає в одній речі, але не кажуть глядачеві, у якій саме він повинен з'ясувати це сам. Як же знайти цю одну річ? Експерти пропонують кілька порад для тих, хто женеться за щастям. Віддавай першу перевагу часу, а не грошам. Медитуй і молись. Примирись із своїм минулим. Проводь більше часу з друзями. Хапайся за кожен день, кожну мить, кожне печиво Орео. Гаразд, зізнаюся, остання порада від мене особисто. Прагнучи дізнатись відповідь, люди зверталися до духовності, а пізніше до коучів, які розповідають про сенс життя. Особливо я роблю ставку на ченців, які переконані, секрет полягає в тому, щоб шукати Бога в кожному моменті життя. І якщо ти це зробиш, то зрозумієш, що секрет життя зовсім не таємниця.
Це мішкуватий комбінезон, вірші Мері Олівер і Біллі Колінза, музика Луї Армстронга, шоколад Голдіва. Це вміння слухати і чути, можливість запросити когось на танець. Це коли їдеш в авто з відкритим верхом, коли любиш своє відображення в дзеркалі, коли чекаєш на батьків, коли даєш шанс кожному. Це вміння не рахувати голи і аути, не вести підрахунок, це прохолодний бік подушки, водостійка туш для вій. Секрет життя полягає в усвідомленні того, що ніхто не покидає його живим. Любити щохвилини, возити запаску, не забувати перевіряти мастило в машині, носити бавовну, знати, коли тебе треба розслабитися, тримати немовля, сміятися, коли почуваєшся щасливим, плакати, коли тобі сумно, не стояти на чиємусь шляху, залишити шати записки в коробці для ланчу, наважитися бути інакшим. Ні про що не жалкувати, любити Бога незалежно від обставин, жити в мирі з кульбабками, мати друзів, які знаються на комп'ютері, просити менше, аніж очікують, любити дитину, зробити комплімент начальнику, усміхатися покупцям, учити когось правильно писати, спекти печиво з нічого, прийти до когось із букетом квітів, почитати комікси, прогуляти урок, почати з десерту, носити червону білизну, запалювати розкішні свічки, ніколи не дорослішати, ніколи не старішати, танцювати кантрі, кататися на гойдалці, що поскрипує на веранді, у суботу зранку дивитися мультфільм. Секрет життя полягає в тому, щоб забувати про те, що тебе розізлило, виголосити тост за молодят, уміти за себе постояти, молитися за інших, грати в куку з малюком, перевертати матрац, найняти помічницю, носити зручне взуття, знати ім'я поштаря, дозволити іншим проїжджати твоєю алеєю, співати різдвяні колядки в липні, спостерігати за тим, як танцюють Джин Келлі та Фред Астер, густі шоколадні молочні коктейлі, зустрічі групи підтримки, кава без кофеїну після 8 вечора, поїздки на океан, каруселі, купальник, у якому тобі зручно, крем для засмаги SPF 30, пара теплих рукавичок, групова терапія, ванни з піною та свічками, фланелеві піжами, набір олівців, 64 кольори, пісня, що лунає у твоєму серці. Не перевищувати швидкість, повертати борги, підстригати яблуні, залишати великі чайові, вчасно сплачувати рахунки, не злити бджіл, із повагою ставитись до шлюбних обітниць, крутити сальто на подвір'ї, дякувати вчителю, ставати на коліна, щоб помолитися, бути наполегливим, замовляти їжу, яку можна забрати з собою, раніше відпускати працівників з роботи.
Секрет життя полягає в тому, щоб просто котитися з пагорба, влаштовувати бійку в сіні, співати під дощем, отримати листи, написані від руки, знати, де пташині гнізда, не чіпати павуків, ставити дурні запитання, бажати чогось, коли з неба падає зірка, ніколи не лягати спати злим, прохати про допомогу, лоскотати віями Вінні-Пух, пісні біля вогнища, відкриті платформи для сонячних ванн, подорожі за місто, нові перед сном феєрверки, гарний роман у тумбочці коло ліжка, кінотеатри просто неба, молитва безтурботності, той, кому можна довіритися, великий соковитий персик, одинокий плюшевий ведмедик. Секрет життя полягає в тому, щоб сказати «я тебе люблю» першим, казати правду, роздавати ласощі дітям на Хеллоуін, читати класику, вставляти фото в рамочку, забувати про те, що тобі щось заборгували, носити з собою відеокамеру, робити опудала, говорити так, щоб тебе всі зрозуміли, перевіряти, чи не сіли батарейки, не вважати, що завжди маєш рацію, визнавати, коли її не маєш. Довгі прогулянки в лісі, кінні прогулянки під дощем, засніжені дні, караоке, нова пара туфель, старі картини, велике хрустальне яблуко, катання на копиці сіна, ігри з дитинства. Радіти з того, хто здобув перемогу, навіть якщо це не ти, сурмити в ріг, уболівати за найкращого друга, телефонувати, щоб просто сказати привіт, неквапливо писати листа на 5 сторінок, перетинати кордон, усю ніч говорити з мамою, намагатися не засміятися, коли потрапив у халепу. Джинси, які тобі пасують, вершкова помадка, любов бабусі, адреналін, перший сніжок, родинні зустрічі, 23-й псалом, коли малюк треться носиком об твій ніс, сир, підсмажений на грилі, і томатний суп у холодний день, цуценята, снігові янголи, свіжий запах нових кросівок, усмішка на чиємусь обличчі, коли зробиш щось неочікуване. Угадати номерні знаки, дивитися старе кіно, сидіти на веранді під час грози, ходити босоніж по траві після літньої зливи, пробувати щось нове, байдикувати цілісінький день, вирізати ліхтар із гарбуза, шанобливо ставитися до людей, уявляти наслідки їх дій, відвідувати хворих. Секрет життя полягає в тому, щоб знати, що ти сам можеш здійснити свої мрії, йти за покликом серця, вірити в себе, почуватися вільним і робити те, що хочеш, коли хочеш. Пам'ятай, хто ти є і звідки прийшов. Секрет життя – це зовсім не секрет. Життя у кожній миті – це вміння радіти з того, що маєш, тут і тепер, і довкола тебе.